В книзі Даниїла, четвертий розділ, тринадцятий вірш, говориться такі слова, що його людське серце змінять і буде дано йому серце звірине. Кожен сьогодні має проаналізувати себе, що знаходиться в його серці, яке його серце. Воно випромінює любов, милість, співчуття до ближнього. Це добре серце, це добрий ґрунт для Господа. А через його серце виходить зло, ненависть, осудження, роздратування. Ісус Христос, коли приходив до книжників, до фарисеїв, віруючі, які, якими себе такими представляли, Він говорив, що вони кобло гадюче. Вони осуджували Ісуса, вони осуджували апостолів, гонили апостолів. І це дійсно, це є сатаністи. І коли якщо ти сьогодні осуджуєш Божих людей, на яких є Дух Святий, які проповідують Слово Боже, це шанс покаятися і змінити своє життя, поки ти ще знаходишся в цьому світі і в цьому тілі. Потім вже змінити нічого не можна буде.